Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми, все по-рагульськи, понял? Сейчас я вам покажу мозгоебство. Перепрошую, з цими французькими заправками. Два пікапа сейчас веземо на ЗСУ, короче, одна друга. Тут, я покажу, сколько це стоїть одна заправка, нам по дороге 5-6 заправок. А, во-вторых, тут же ці дебільні автомати. І нема, дивись, от, глянь, нема ж де, нема ні каси, нічого, короче. І приходиться з собою таскати кучу карт. Вони дуже часто якісь українські не беруть, якісь європейські карти не беруть. Значить, як це працює? Українська стальна монокарта, ну глянь, чи монобанк тут спрацює. А, так, боже, це французька мова, давай англійську виберемо. English. А, full up, print receipt, full up, gas oil, євро.
Full up.
Gas oil, це що? Це у них дизель чи так?
Да, Gasoline, походу.
Gasoline?
Да.
Gasoline це дизель?
Gasoline.
Ось французи. Ну не можу, ну це є це бензин, значить gas oil. Знімай, знімай, тут дивись. А, хочеш, щоб я ставив карту, да?
Ага, просто
Да? І зараз сніме, знаєш сколько, блін? 130 євро сніме. Incorrect PIN. А який у мене там пін? Будь ласка, ставте карту, вставляємо британську карту. Британську не підтримав. От то, що я казав, коротше. Просто стоїш, дрочишся, не можеш заправити машину. Гроші є, нема, все одно. Я поміняв пін-код. Я за секунду. Прелесть українського банкінга. Я за 3 секунди поміняв пін-код на карті. Він вже поміняний. Все, не треба нікуди письма відправляти, ждати тиждень. Де таке? А ну, європейці, де таке возможно? Напишіть. Вставляємо карту. Incorrect PIN. Ну як я тільки що поміняв пін? Карту Монобанк не приймає. Я вже поміняв пін-код, перевірив, все було правильно, не хоче. Пробуємо Приватбанк. А ну, Національний банк України. А ну, щось помінялося щось у Коломойського чи ні? Incorrect PIN. Ну що за страна? Всі французи.
На британской карточке есть?
Есть, я не приймаю британську карту.
У мене Revolut, у мене віза.
Тебе Revolut є?
Віза.
Давай твою карту пробуємо. Отвечаю, кожен раз, як приїжджаю в Францію, отака чепуха. Їдеш, їдеш, треба заправитися в Францію, отакий капець постійно. Incorrect PIN. Incorrect PIN. А ну давай ще раз веди. Пробуємо вже Revolut.
Чиназас.
Пін-код ок. Оце з Revolut тільки спрацювало, да?
А,
Я просто в шокі. Чотири карти ми перепробували. Жесть. Ну, я тобі сейчас пополню карту. Понял, який прикол, короче? Сейчас я покажу, сколько выходит заправка двух вот таких пикапов, короче. Расход конский. Франция. Бля, ну всі, хто були в Франції, всі скажуть, я не знаю, кому Франція нравится. Ну, помандрувати, да.
Мгм.
О, що, 70 євро? You can start the filling for maximum 70 євро in two pump. А, типа, не можна чим на більше 70 євро заправитися, поняв? За раз. Типа, если ты хочешь заправиться полный бак, тобі два рази эту фигню надо будет сделать. Ой, ненавижу Францию за це просто. Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми, все по-рагульськи, поняв? І тут так само, на 70 євро максимум. Що це таке? Нам повний бак виходить десь.